Доброго дня, діти! Ми з вами далі продовжуємо вправлятися в зошиті в клітинку. На цьому тижні ми з вами вивчили нову голосну літеру, це літера Ї, і зараз її спробуємо написати два рядочки. Для цього батьки роблять зразочок цієї літери. Далі відступаємо дві клітинки, ставимо крапочку внизу, вгорі. І діти беруть ручку і з'єднують цю пряму. Коли вони з'єднали, то вгорі ставлять дві крапочки. І так продовжуємо два рядочки вправлятися. У нас є дві крапочки, і згори донизу ми проводимо пряму, провели, і вгорі ставимо дві крапочки. Знову відступили дві, провели пряму і поставили дві крапочки. Діти, коли ви виконали вправляння цієї літери, два рядочки, далі батьки вам записують такі слова: поїздка, хазяїн, переїзд, Київ, Україна, сироїжка, їжа, їжак, звичаї, врожаї. А ви спробуєте під цим словом або поруч написати його. Отаке завдання вам в зошиті в клітинку потрібно зробити. Дякую, до побачення!